Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглянемо одну надзвичайно важливу тему, події якої спричинили зміни у всій Європі. Отож, 14 липня 1789 року повсталі парижани штурмом взяли Бастилію, королівську тюрму фортецю, котра уособлювала тиранію правлячої династії Бурбонів. Ця подія стала символом французької революції, в результаті якої було повалено монархію і проголошено республіку. Але розгляньмо детальніше, що спричинило ці події та як революція у Франції вплине на всю Європу. Отже, тема нашого уроку – Велика Французька революція кінця XVIII століття. У ході нашого уроку ми розглянемо наступні питання: передумови та причини революції, її початок та повалення монархії, як було встановлено республіку, що таке якобінська диктатура та термідоріанський режим. 10 травня 1774 року на престол зійшов 19-літній Людовік XVI. І французи сприйняли це з ентузіазмом, перебуваючи в очікуванні змін на краще після тривалого періоду релігійних чвар, фаворитизму і військових невдач його діда Людовіка XV. Проте, від природи нерішучий і загалом погано підготовлений до управління країною, молодий король опинився під впливом недалекоглядних радників, і у 1788 році Франція виявилася на межі повного банкрутства. В січні 1789 року Людовік скликав Генеральні штати. Це французький парламент, який, до речі, не скликався з 1614 року. І шлях до встановлення постійного і незмінного порядку в усіх частинах управління бачили в обмеженні влади короля. Загалом у Франції було три стани, що брали участь у Генеральних штатах. Духовенство і дворяни належали до привілейованих, вони мали ряд переваг над іншими, зокрема, були звільнені від сплати податків. Решта населення – селяни, ремісники, міщани – належали до непривілейованого третього стану. Вони працювали, сплачували податки і не мали ніяких переваг. До участі в Генеральних штатах від третього стану король запросив лише багатих міщан. Кожен стан мав один голос. І часто виникали суперечки, бо представники третього стану були в меншості. Так, 20 червня проти короля відкрито виступили депутати третього стану. Через 4 дні їх підтримала більшість духовенства, а ще через день 47 депутатів від дворян.
І 27 червня Людовік XVI капітулював. Щоб створити видимість контролю за ситуацією, він наказав приєднатися до зборів решті депутатів від дворянства і духовенства, чим фактично санкціонував перетворення Генеральних штатів в національні збори, які 9 липня оголосили себе установчими на знак того, що вважають своїм головним завданням вироблення Конституції країни. Король і його оточення не змирилися з поразкою і готувалися до розгону зборів. Було віддано наказ про концентрацію в Парижі і його околицях 20-тисячної армії. Це відразу ж загострило атмосферу столиці. І 11 липня Людовік XVI звільнив першого міністра уряду Жака Некера, який завдяки пропозиції подвоїти представництво третього стану в Генеральних Штатах і спробам врегулювати високі ціни на хліб користувався популярністю народу. Його змінив барон Луї Бретель, прихильник крайніх заходів. Якщо потрібно буде спалити Париж, ми спалимо Париж. Про відставку улюбленця народу місто дізналося у неділю, і 12 липня натовпи людей висипались на вулиці. Установчі збори, що у цей час засідали у Версалі, з тривогою сприймали новини зі столиці, де біднота, ремісництво, студентство і навіть чиновники, поліцейські і фінансисти підтримали новостворений міський орган влади – постійний комітет. Остерігаючись штурму, комендант Бастилії маркіз Делоне звернувся по допомогу, щоб поповнити гарнізон королівської тюрми фортеці. Він наказав підняти обидва вхідні мости до Бастилії і розмістив на стінах фортеці 30 гармат. Вранці 14 липня 1789 року повсталі парижани, що вже кілька днів були в очікуванні наступу урядових військ, практично без опору зайняли будинок інвалідів. Ними було захоплено кілька гармат і 30 тисяч рушниць. Проте бракувало пороху, і тоді натовп рушив за ним до Бастилії. Маркіз Лоне запевнив, що стріляти в юрбу він намірів не має, а на знак своєї миролюбності навіть наказав прибрати амбразури гармати, проте здати фортецю і арсенал категорично відмовився. Перемовини затягнулися. Збуджений натовп втрачав терпіння. Декілька сміливців піднялися по зовнішній стіні Бастилії і, розбивши ланцюги, опустили один з мостів, яким, до речі, когось пробило із повсталих, і він став першою жертвою штурму фортеці. Зо три сотні людей увірвалися в зовнішній двір Бастилії, де по них без попередження гарнізон вдарив з гармат картеччю. Натовп відповів хаотичною стрільбою з рушниць, і у перестрілці втратили 98 людей.
Стримати повсталих вже було неможливо. Після кількагодинного обстрілу над Бастилією було піднято білий прапор і в щілину воріт просунуто записку маркіза Лоне з попередженням про наміри підірвати фортецю, якщо її штурм не припиниться. Однак збуджений натовп не став обговорювати умови почесної здачі гарнізону Бастилії, і по ній знову було відкрито гарматний вогонь. Зрештою, близько п'ятої вечора Лоне припинив опір, і парижани вірвалися в фортецю, де було звільнено 7 в'язнів: 4 фальшивомонетників, 2 божевільних і вбивцю. Заарештований гарнізон Бастилії був відправлений до міської ратуші. Але на Гревській площі його конвой відбив озвірілий натовп, який розтерзав 3 офіцерів, 3 солдат і маркіз де Лоне, чию, до речі, відрубану голову накололи на піку і пронесли в місто. Взяття Бастилії стало кульмінацією триденного бунту в Парижі, який докорінно змінив хід подальших подій. Уже 15 липня Людовік XVI відмовився закликати в Париж армію для упокоєння повсталих і прибув на засідання установчих зборів, щоб засвідчити їхнє повноваження. Він відправив у відставку барона Бретеля, якого на чолі уряду замінив Жак Некер. Рішення Паризького муніципалітету Бастилія за 2 місяці руками парижан була розібрана, і на її місці була встановлена табличка з написом «Відтепер тут танцюють». З каміння фортеці був добудований міст Людовіка XVI, пізніше перебудований у міст революції, нинішній міст Згоди. З 1880 року День взяття Бастилії у Франції відзначається як загальнонаціональне свято перемоги нової ери над старим режимом. 4 серпня 1789 року національні збори скасували привілеї духовенства і дворянства. Згодом прийняли декларацію прав людини і громадянина. Також постановили конфіскувати на користь держави власність церкви і духовенства і частково скасували навіть кріпацькі повинності селян. Важливо зазначити, що у часи революції у Франції сформувалися політичні клуби. Якобінців – це радикальні буржуа на чолі з Максиміліаном Робесп'єром, фельяни, помірковані монархісти на чолі з Мірабо Лафаєтом, кордельєри, жирондисти тощо. Але на цьому революція не скінчилася. І 14 липня 1790 року, через рік після взяття Бастилії, на Марсовому полі проходило свято Федерації. На церемонії поруч із королем та королевою був присутній маркіз де Лафаєт, голова Національної гвардії. Це був момент національної єдності. Під оплески натовпу король присягнув на вірність Конституції. У стороннього спостерігача могло скластися враження, що Людовік XVI прийняв зміни, що сталися після подій 1789 року. Але насправді цього не сталося. Людовік маневрував між різними течіями, намагаючись зберегти свою незалежність і відвоювати втрачену владу.
У червні 1791 року король спробував втекти, і це засвідчило його ворожість реформам. Найрадикальніші паризькі патріоти побачили в цьому зраду і організували петиції, в які вимагали публічного зречення. 17 липня відбулася маніфестація. Лафаєт не зміг стримати своїх людей, і ті почали стріляти по неозброєному натовпу, причому загинуло чимало жінок та дітей. Розстріл на Марсових полях означав розрив між поміркованими патріотами і парижанами, яких представляли поруч з іншими Дантон, Робесп'єр та Жан-Поль Марат. В очах частини громадян король втратив будь-яку повагу, і численні революційні газети малювали на нього карикатури, де він зображався свинею, і друкували про нього та королеву брудні анекдоти. Газети відверто закликали до опору. Прискорилася еміграція. Частина цих емігрантів згуртувались навколо графа Д'Артуа і почали чинити натиск на чужоземних монархів, щоб ті втрутилися в хід подій у Франції. Революційні маси розцінили це як загрозу. Окрім того, що й законодавчі збори прийняли значну кількість декретів, які ще більше загострили ситуацію. Так, 9 листопада 1791 року вони зобов'язали усіх емігрантів протягом 2 місяців повернутися до Франції під загрозою конфіскації майна. І 1792 року монархи Австрії та Прусії домовилися розпочати інтервенцію проти революційної Франції. Французька армія не мала змоги опиратися могутнім військам, і кордони держави опинилися під загрозою. На думку патріотів, це було наслідком змови. Законодавчі збори проголосували за закони, які дозволили розпуск особистої гвардії короля. Людовік XVI наклав на це вето, і ситуація спровокувала новий вибух революційного обурення. 20 червня натовп заповнив королівський палац Тюйлері. Проте король тримався добре і згодився на приниження і навіть одягнув фригійський ковпак. Це головний убір, який є міжнародним символом свободи, перед санкюлотами, міською біднотою, але вирішив все ж таки не поступатися. Тоді законодавчі збори відмінили королівське вето. 25 липня пруська армія повідомила, що у разі нових загроз життю короля Париж буде знищений. Про цей документ стало відомо паризьким революціонерам. Вони увірвались до асамблеї з вимогою повалити Людовіка XVI, але асамблея відмовилася. У результаті ніч з 9 на 10 серпня виникла нова повстанська адміністрація на чолі з Дантоном. На світанку повсталі зібралися перед Тюйлері і вдерлися до палацу. Король із родиною звернулися за допомогою до законодавчих зборів, але ті відвернулися від них і призупинили повноваження короля.
Ворожі війська нестримно насувались на Париж, змушуючи одна за іншою здаватися французькі фортеці. 2 вересня 1792 року Дантон проголосив: «Відвага, ще більше відваги, завжди відвага, і батьківщину буде врятовано». Почали збиратися тисячі добровольців. Озброєні загони марсельців йшли з піснею «Марсельєза», яку написав саперний капітан Роже Делі. Патріотичні слова гімну закликали народ стати на захист революції. Ця пісня згодом стала революційним гімном французького народу, а нині це державний гімн Франції. Між 2 і 6 вересня 1792 року розпочалася вереснева різанина. Це вбивство священників-відмовників, які були запідозрені у контрреволюційній діяльності, а також правопорушників у в'язницях Парижа. Убивства тривали багато днів поспіль, а влада адміністрації не відважувалася втрутитися. Депутати не виступали з осудом ще багато місяців, і, на думку багатьох, ці вересневі вбивства стали поворотним кроком революції. Вибори до Всенародного зібрання або ж Національного конвенту вони проходили водночас із вересневими вбивствами. Із 7 мільйонів виборців 90% не голосували. Вибір делегатів таким чином став справою рішучої меншості. Як і в 1789 році, вибори проходили за дворівневою системою, щоб обмежити доступ широких народних мас. Майже всі обранці представляли буржуазію. Незважаючи на таку соціальну однорідність, утворилися два табори – жирондисти, які були дуже віддані ідеям особистої та економічної свободи, їх очолював Бріссо, та монтаньяри або гора. Назва пояснюється тим, що вони займали найвищі лавки в зборах. Вони були готові вступити в союз з народом і на будь-які заходи для порятунку революції. Серед їхніх лідерів виділяються Робесп'єр, Дантон і Марат. У центрі сиділа меншість, яку прозвали болотом, і вона підтримувала то одну, то іншу партію. 22 вересня 1792 року конвент проголосив Францію республікою. Було створено новий уряд, тимчасову виконавчу раду, а до влади доступилися республіканці-жирондисти. Проте в Національному конвенті почалася боротьба між ними та якобінцями, які опинилися в опозиції. Окрім того, в той час стало відомо про листи Людовіка XVI, у яких він просив допомоги в короля Прусії, а також повідомлення його дружини Марії Антуанетти своєму братові, австрійському монархові, про плани французького командування. Це викликало загальне невдоволення в країні і розпочався судовий процес. Після дебатів короля визнали винним більшістю голосів. Його стратили на гільйотині 21 січня 1793 року на площі Революції. Пізніше буде страчено король.
Політика новоствореного уряду під керівництвом жирондистів виявилася невдалою. Франція зазнала ряду поразок у війнах проти коаліції, тому 1793 року паризькі санкюлоти усунули жирондистів від влади, а монтаньяри-якобінці об'єднали свої зусилля з найбільш екстремістським угрупуванням парижан і захопили владу в свої руки. Коли ті прийшли до влади, республіці загрожувала страшна небезпека. Повстання незгодних охопило увесь захід Франції. Ще й 13 липня федералістка Шарлотта Корде вбила Жан-Поля Марата, одного з лідерів монтаньярів. І, намагаючись дати відсіч всім цим небезпекам, вони вдалися до радикальних методів, а саме терору, який не обмежився знищенням активних противників революції, а створив атмосферу страху, щоб ні в кого не викликало думки про опір. Отож, які ж були заходи якобінської диктатури? Уся влада зосередилась в руках Комітету громадського порятунку, який разом з революційним трибуналом був каральним органом якобінської диктатури. Було ухвалено закон про смертну кару за спекуляцію товарами першої необхідності, закон про підозрілих, який вимагав арешту всіх підозрілих у ставленні до революції. Проводилися численні арешти і страти, до речі, часто невинних людей. І за деякими підрахунками вважається, що було страчено до 16,5 тисяч осіб. На міських площах були збудовані гільйотини, з допомогою яких відрубували голови. Посилилося переслідування робітників за участь у страйках. Армійські загони проводили обшуки, захоплювали запаси продовольства селян. Силоміць закривалися церкви. Окрім того, 1793 року зібрання проголосило Конституцію, але та так і не стала чинною, оскільки вони вважали, що це потрібно відкласти до настання миру. Але, тим не менш, волюнтаристська політика Комітету громадського порятунку дозволила врятувати республіку. І з кінця вересня 1793 року революційна армія почала здобувати перемоги над першою коаліцією. 5 жовтня 1793 року зібрання прийняло ще один важливий декрет, а саме республіканський календар. Назви місяців у ньому були пов'язані зі змінами в природі або із сільськогосподарськими роботами. Ось на слайді ми з вами можемо побачити, як називалися ці місяці. На вимогу Робесп'єра 14-го Фримера другого року або ж 4 грудня 1793 було організовано уряд із винятковими повноваженнями. Зібрання стало єдиним центром управління, воно взяло на себе всю повноту влади, а Робесп'єр почав розбиратися із своїми конкурентами, чим нажив собі багато ворогів.
9 Термідора або ж 27 липня 1794 року Робесп'єр прибув у конвент і намагався кілька разів виступити, але йому, не дозволивши нічого сказати, заарештували. На його захист виступила комуна Парижу і Якобінський клуб. Його було звільнено і доставлено в приміщення комуни. Конвент оголосив Робесп'єра і його прихильників поза законом. Наступного дня його і 22 якобінці буде страчено. Якобінську диктатуру повалено, а термідоріанське зібрання одразу закликало повернутися депутатів-жирондистів і поклало край терору. 29 Месідора або 17 серпня 1795 року конвент приймає нову конституцію. Вона стала основою режиму директорії. Це була друга спроба встановити стабільний конституційний режим. Уперше в історії Франції законодавча влада складалася з двопалатного парламенту – Ради 500 та Ради старішин. Виконавча влада належала директорії із 5 осіб. Впродовж свого існування директорія політична ситуація залишалася нестабільною, і при підтримці братів Людовіка XVI роялісти каламутили воду в країні. Так, прибічники короля перемогли на виборах 1797 року. І помірковані республіканці одразу ж тоді влаштували державний переворот. Та й економічна ситуація зробила свій внесок у бажання французів повернутися до старих порядків. Система оподаткування не працювала, і щоб створити враження кредитоздатності перед кредиторами, у 1798 році був накладений новий податок на вікна і двері. І цей податок збирався жандармами. Весною 1796 року Франція почала великомасштабний наступ через усю Німеччину, щоб вимусити Австрію до укладання миру. Але саме італійська армія під командуванням молодого генерала Наполеона Бонапарта приносила одну несподівану перемогу за іншою і змусила Австрію підписати мирний договір 1797 року. Перемоги робили директорію дедалі залежнішою від армії, а Бонапарт став суддею у вирішенні внутрішніх справ і почав набувати авторитету. Правління директорії завершилося державним переворотом 18-го Брюмера 8 року, або ж 9 листопада 1798 року. Наполеон Бонапарт проголосив: «Громадяни, принципи, започатковані революцією, утвердилися. Вона закінчена». Директорію замінив інститут консульства. Це був авторитарний режим під управлінням трьох консулів, перший серед яких мав усю повноту влади. Франція вступила в новий історичний період, у якому її доля буде залежати від імператора.
Отже, сьогодні ми з вами дізналися про передумови та причини Французької революції XVIII століття, особливості її періодів та результатів. Сподіваюсь, що урок вам сподобався. Як сказав Волт Дісней, кращий спосіб почати робити – перестати говорити і почати діяти. Тому в описі до відео переходьте за покликанням на тренувальні вправи до відео уроку. Бажаю успіхів!